Чому діти віддзеркалюють букви? Що таке дзеркалення букв? Це явище, коли дитина пише букви у зворотньому напрямку. Чому це відбувається? Недостатній розвиток міжпівкульної взаємодії, вплив домінуючої правої півкулі, особливо у ліворуких дітей, і початковий етап формування письма та просторового сприйняття. У віці 4-7 років мозок дитини активно розвивається, і процеси, що відповідають за координацію лівої та правої півкуль, ще не завершені. Діти на цьому етапі часто плутають напрямки та дзеркалять символи. Віддзеркалення літер – це прояв природньої складності освоєння просторових відносин. Зазвичай це явище поступово зникає до 7 років. Основні причини дзеркального письма. Перше. Недостатнє формування моторно-зорової координації. Під час письма мозок ще вчиться узгоджувати рухи руки із зоровим образом літери. Друге. Домінантність півкуль. У ліворуких людей часто домінує права півкуля, що відповідає за просторове сприйняття та творчі здібності. Через це мозок може інакше сприймати просторове розташування символів, і інформація передається у зворотньому напрямку, адже ліва рука контролюється правою півкулею. Третє. Розвиток пам'яті. Діти можуть запам'ятовувати літери як картинки, але не засвоювати послідовність написання елементів. Як допомогти дитині? Перше. Розвиток міжпівкульної взаємодії. Ігри для обох рук. Малювання двома руками одночасно симетричних зображень. Одночасне малювання кола та квадрата. Ігри з перехрещенням тіла. Торкатися лівим ліктем правого коліна та навпаки. Торкатися правою рукою лівого коліна, потім лівою рукою правого коліна. Схрестити руки на грудях, потім по черзі плескати долонями по плечах. Плескати правою рукою по лівій нозі та навпаки. Одночасно виконати дві дії. Однією рукою малювати коло в повітрі, а іншою – трикутник. Вивчення букв у просторі. Ліпимо та вирізаємо букви, викладаємо їх з різних матеріалів, використовуємо дзеркало як інструмент. Дитина пише букву, а потім дивиться на неї у дзеркалі, щоб побачити різницю. Зорово-моторна корекція. Малювання стрілок у правильному напрямку на аркуші паперу, ведення лабіринтів зліва направо, письмо букв по пунктирних лініях. Використання творчості. Гра «Знайди правильну букву», показувати кілька варіантів і просити обрати правильний. Створення букв звірят, де буква стає частиною малюнка, наприклад, В – ведмедик.
Придумати історію про те, як буква живе і чому вона виглядає саме так. Це букви, вони позначаються різними символами. Деякі з них дружать з метеликом. Подивись на крила метелика. Скільки зліва, стільки ж справа. А тепер дивись на букву. Скільки зліва, стільки ж справа. Запам'ятай букви, які дружать з метеликом, і графічну формулу до них. Скільки зліва, стільки справа. А ще є букви, які завжди дивляться праворуч. Притулилась буква спинкою і дивиться в правий бік. Буква Я дуже здивувалася, що вона остання, відставила свою ніжку і розвернулася до інших букв. Буква Я дивиться ліворуч. А щоб їй не було сумно, вона покликала до себе ще чотири букви. Вони дивляться в лівий бік. Іноді потрібно звернутися до спеціаліста, якщо дзеркальне написання зберігається після 7 років та є супутні труднощі. До кого саме звертатися? Невролог для оцінки роботи мозку, міжпівкульної взаємодії та виключення можливих неврологічних порушень. Логопед, якщо є проблеми з фонематичним слухом, мовленням або розпізнаванням звуків, що можуть впливати на письмо. Психолог, у разі якщо проблеми супроводжуються тривогою, низькою самооцінкою або відмовою від навчання. Офтальмолог, якщо є підозри на порушення зору, що можуть впливати на сприйняття просторових характеристик букв. Пам'ятайте, що дзеркальне написання літер – це часто нормальний етап розвитку дитини. Важливо підтримувати її, допомагати вдосконалювати навички. Регулярні вправи, терпіння та увага з вашого боку сприятимуть правильному формуванню письма та розвитку моторики.